Цей прапор на початку ХХ століття піднімали загони Української Народної Республіки, які боролись і боронили нашу державу від більшовицької навали. І під час Другої світової війни з цим прапором йшли інколи в останній бій бійці Української повстанської армії. В той час, коли під Сталіна схилили голови половина Європи в повній ізоляції, без всяких шансів на перемогу, люди йшли і гинули за волю і незалежність цієї держави, цієї країни. І сьогодні наші хлопці на сході України, 72-га, 93-я бригада і багато інших, які стали вже сьогодні легендарними, кладуть голови за незалежність, за те, щоб мати можливість нашим дітям і онукам бути вільними в цій державі і творити самим свою історію, і розповідати правду, правдиву історію про те, що відбувалося. Маємо пам'ятати, маємо передавати її нашим нащадкам. І я вірю, що так як тисячу років вже майорить цей прапор, ще багато тисяч років ми будемо святкувати День українського прапора. Тому я вітаю вас всіх і слава Україні!
У тяжкому, нелегкому двобої собі ти незалежність здобула, колись була найменшою сестрою, а відтепер ти рівня всім сама. Ти прекрасна, як сама весна, все в тобі, душі, серцю миле, де б не мандрувала в світі я, до тебе повертаюсь, Україно, і з тобою на усі віки наш Господь, що взяв тебе під крила, будь Завжди по віку молода, о моя святая Україно. Зимою наче наречена ти, весна запалює свічки каштанів, згинаються під колосом лани, лунає пісня над безмежним краєм, красу свою нащадкам збережи, та добру славу здобувай невпинно, і вільною лишайся назавжди, моя ти рідна ненько Україна.
Ти прекрасна, як сама весна, все в тобі, душі і серцю миле.
Де б не мандрувала в світі я, до тебе повертаюсь, Україно, і з тобою на усі віки наш Господь, що взяв тебе під крила, будь завжди по віку молода, о моя святая Україно. Будь завжди по віку молода, о моя святая Україна.